Чи мріяли ви коли-небудь мати телевізор, який би перевернув ваше уявлення про якість зображення та звуку? Телевізор, який був би оснащений всіма сучасними функціями та технологіями, і при цьому коштував би не як крило від літака. Що ж, здається, китайська компанія TCL втілила ці мрії у реальність, створивши телевізор преміальної лінійки C805, які доступні у діагоналях від 50 і аж до 98 дюймів. Один з них сьогодні в мене на огляді. Тож в цьому відео я планую максимально детально розповісти вам про нього. Привіт, друзі! Мене звати Михайло, а ви завітали на канал Епіцентру. Тут ви знайдете неймовірну кількість корисного та цікавого контенту, тому рекомендую одразу вам підписатися та активувати дзвіночок. Таким чином ми з вами будемо частіше бачитись. Ну а зараз повертаємось до нашого з вами телевізора. І на початку хочеться швидесенько проговорити про дизайн. Просто щоб більш не повертатися до цієї теми, адже всі сучасні телевізори, ну власне, як і більшість смартфонів, схожі один на одного, неначе брати-близнюки, що народжені від різних батьків. Спереду у нас величезний безрамковий екран, ззаду кабель живлення та стандартний набір роз'ємів для підключення всієї необхідної периферії, приставки, аудіосистеми, комп'ютера або накопичувача. Сюди ж втикають антенну та кабель інтернету. Ну і, звісно ж, не забули за можливість настінного кріплення. Підставка – це єдина та, мабуть, головна відмінність дизайну цього телевізора від багатьох аналогів. Як бачите, тут одна широка, міцна та надійна підставка, що розміщується по центру. Вона виглядає більш масивною, ніж дві окремі ніжки по бокам, проте це не заважає їй забезпечувати відмінну стійкість. Завдяки такому рішенню телевізор можна встановити на маленькій тумбочці або столику. Маю відмітити, що така підставка використовується майже в усій лінійці за винятком 98-ї діагоналі. Там все ж таки дві окремі ніжки. На мій погляд, телевізори цієї серії виглядають чудово в будь-якому інтер'єрі. Єдине, що мені хотілося б додати, так це щось на кшталт ambient підсвітки. Тоді було б взагалі фантастично. Пишіть в коментарях, якщо теж полюбляєте цей ефект. Якщо ж ні, то також пишіть. Ну просто цікаво, скільки користувачів вважають його доречним.
А як же круто дивитись на цьому телевізорі футбол, неначе з найкращих місць прямо на стадіоні. До речі, компанія TCL, виробник цього крутого телевізора, разом із ним передали нам ось такий класний оригінальний футбольний м'яч Євро 2024, який ми повинні віддати одному з наших глядачів. Що потрібно зробити, щоб його отримати? Вам потрібно зробити дуже прості речі. Підписатися на цей канал, ну якщо ви раптом ще не підписані, поставити ось таку моцну вподобайку і написати оригінальний коментар. В коментарі напишіть оригінальну футбольну кричалку. А щоб все було максимально чесно, серед 5 коментаторів, які наберуть найбільшу кількість вподобайок, ми рандомно розіграємо цей м'яч. Тож, бажаю всім успіху і натхнення! Ну а тепер давайте поговоримо про екран як головний атрибут цієї техніки. Телевізор оснащений матрицею QLED 4K Mini LED. Якщо з квантовими точками та роздільною здатністю більш-менш все зрозуміло, то про підсвітку слід пояснити окремо. Mini LED – це крута нова технологія, яка використовує безліч крихітних світлодіодів, які миттєво спалахують в світлих та згасають в темних частинах зображення. Це дозволяє досягти фантастичного рівня яскравості та контрастності. Як результат, насичений чорний та яскраві соковиті кольори, які буквально оживають на екрані. Доповнює це все яскравістю у 1300 ніт, яка робить зображення чітким навіть при яскравому денному світлі. Цей телевізор від TCL підтримує різні формати HDR, які забезпечують неймовірну контрастність і яскравість, адаптуючи зображення до умов освітлення в кімнаті. Глядач завжди отримує найкращу якість зображення, не менш важлива контрастність у співвідношенні 10 тисяч до 1. Це показник того, наскільки чітко телевізор може відображати різницю між найяскравішими та найтемнішими частинами зображення. Висока контрастність означає, що на екрані можна побачити всі деталі в тінях і яскравих сценах. Звісно, в сучасному світі телевізори використовуються не лише для перегляду відео, але й як зручні та великі ігрові екрани. Можливість такого використання цієї техніки виробник врахував і попіклувався про геймерів найкращим чином. Ця модель має безліч варіантів підключення, це, зокрема, порти HDMI 2.1, які підтримують найновіші стандарти передачі даних, забезпечуючи швидкий і якісний сигнал, підтримуючи високі частоти оновлення та низькі затримки. Частота оновлення у 144 Гц забезпечує неймовірно плавні рухи на екрані без розмитостей та затримок.
Це означає, що користувач може насолоджуватися візуалом динамічної гри без жодних перешкод. До того ж, телевізор підтримує технології Auto Low Latency Mode та Variable Refresh Rate ALLM, автоматично налаштовує найнижчу затримку для найкращого ігрового досвіду. А VRR усуває розриви кадрів, забезпечуючи плавність зображення. Завдяки цьому навіть найінтенсивніші ігрові сцени виглядають ідеально. Також не слід забувати про 240-герцовий гейм-акселератор. Ця функція додатково підвищує плавність ігрового процесу та робить телевізор ще більш привабливим для геймерів. Цей телевізор оснащено системою Dolby Atmos, яка створює тривимірне звукове поле, яке неначе огортає глядача з усіх боків. Завдяки цьому виникає відчуття, ніби знаходишся в самому центрі подій. Звук неймовірно реалістичний і деталізований, починаючи від шелесту листя на деревах і закінчуючи ревінням двигуна якого-небудь міжгалактичного крейсера. Що ще важливого, так це те, що звук з цього телевізора підходить навіть для невеликих приміщень. Не потрібно більше турбуватися про розташування додаткових колонок. Телевізор вже має все необхідне для створення якісного звучання. Працює телевізор на базі Google TV. Це означає, що це повноцінний смарт-пристрій, який пропонує безліч можливостей для розваг і не тільки. Google TV – це зручна та інтуїтивно зрозуміла операційна система, яка об'єднує всі наші улюблені сервіси в одному місці. Від Netflix до YouTube, від Disney Plus до Spotify. Всі потрібні додатки доступні буквально в одне натискання. І все це працює плавно та швидко завдяки потужному процесору. Одна з найкрутіших фішок Google TV – це персоналізовані рекомендації. Операційна система аналізує ваші вподобання та пропонує контент, який вам точно сподобається. Ще одна важлива особливість – інтеграція з іншими пристроями Google. Якщо у вас є розумні колонки, освітлення або інші гаджети, ви зможете керувати ними просто з телевізора. Google TV стане центром системи розумного будинку, об'єднуючи всі пристрої в єдину екосистему. І, звичайно, не можна забувати про Google Play Store. Тут знайдеться незліченна кількість додатків та ігор, які можна завантажити прямо на телевізор. Отже, друзі, TCL серії C805 – це телевізори, які поєднують в собі стильний дизайн, передові технології, неймовірну якість зображення та звуку, а також широкі можливості підключення і розваг. Сподіваюсь, цей огляд допоміг вам краще зрозуміти, що ж робить їх такими особливими. Якщо у вас є питання або коментарі, пишіть їх під відео.
В описі, як завжди, лишаю посилання на сайт, де ви зможете детальніше ознайомитися з характеристиками цієї техніки та дізнатися її актуальну вартість. Не забувайте поставити лайк та вподобайку, а також прокоментувати це відео, щоб отримати можливість виграти ось такий м'ячик. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Бом!